Шановні батьки та любі діти, ми раді поділитися чудовими враженнями від нашої зустрічі на майданчику біля дитячого садка чотириста двадцять сім, яка відбулася в рамках тематичного заходу «Кольорове літо». Ця подія була присвячена творчості та веселощам, а також припала на початок Міжнародного тижня клоунів, що стартує першого серпня. Наші педагоги підготували безліч цікавих активностей, щоб кожна дитина змогла проявити свою уяву та отримати незабутні емоції. Діти мали нагоду взяти участь у захопливому майстер-класі з малювання просто неба. Вони створювали яскраві малюнки крейдою на асфальті, експериментували з вологими трафаретами, а справжнім апофеозом стала велика картина літніх вражень, намальована на плівці. Це було справжнє свято кольорів та дитячої творчості. А щоб створити по-справжньому святкову атмосферу, наших маленьких художників розважали веселі клоуни, які дарували сміх та гарний настрій усім присутнім. Ми щиро дякуємо всім батькам, які долучилися до цього чудового дійства. Ваша підтримка та активна участь зробили цей день ще більш яскравим та незабутнім для наших вихованців. Такі спільні заходи допомагають дітям розвивати творчі здібності, відчувати радість від спілкування та створювати позитивні спогади. З нетерпінням чекаємо на наступні зустрічі!
Сонце, літо, нам всім співають квіти. Потанцюємо вправо-вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм. Не втомились наші ніжки зовсім ані трішки. Ла-ла-ла-ла-ла.